Відчути потреби свого тіла, зануритись у внутрішній світ, почути себе і рухатись в інтуїтивному танці. Таке завдання в учасників тілесного майстер-класу, який проводять актори плейбек-театру «Станція Уж».
Тема сьогоднішнього саме майстер-класу – це інтуїтивний танець. Поробимо вправи деякі підготовчі, такі, щоб трохи люди себе більш розкуто почували, і потанцюємо. Просто потанцюємо, але не просто. <laughs> Танцювати не просто людям дуже буває. Мені через це прикро, бо я вважаю, що танець – це взагалі ледь не найкраще, що можна робити зі своїм тілом в повсякденні, особливо в складні часи.
Відволіктися й допомогти собі в непростий час намагається пані Наталія з Харкова. Саме тому в цьому арт-просторі буває часто.
Мені цікаві заходи, які проводяться в просторі. Я знаходжу тут підтримку, знаходжу розуміння, якісь нові думки, нові сенси. На цьому майстер-класі я ще не була жодного разу. Мені цікавий новий досвід і цікавий саме тілесний досвід, через проживати це життя через відчуття, які нам дані Богом, природою.
Пані Марина саме на тілесний майстер-клас прийшла вже втретє.
Вони всі різні. Перший майстер-клас був дуже таким непередбаченим. Это была дикая смесь игр, занятий на расслабление. То есть такой хулиганский мастер-класс. <laughs> Другий мастер-класс, там ми більше працювали з своїми почуттями, то есть со своїм тілом. Наскільки знаю, на цей майстер-клас запропоновано танці, <laughs> щось таке.
Безпосередньо до танцю готувалися довго. Триває тілесний майстер-клас більше трьох годин. Учасники багато слухають, але не вухами. Виконують підготовчі вправи, аби сповна насолодитися простором свободи самовираження.
І вас хтось згори тримає, плечики розпла-, розправлені, але вас тримає не напружено, ви не витягнуті, як струна. Просто ви стабільні в цьому, ви можете рухатись як завгодно.
Пані Ольга з Краматорська в Ужгороді опинилася через війну. На цей захід її привела й емоційна потреба, й професійна.
Від сьогоднішнього заходу очікую, перш за все, дружньої атмосфери, розслаблення тілесного. Мені дуже цікаво бути тут, тому що я сама психолог за фахом і знаю багато різних технік, які тілесні і саме допомагають зараз бути в формі і фізично, і духовно. І тому саме таке розслаблення через танець для мене є цінним, важливим, тому хотілося б щось дізнатися нового для себе.
Участь у тілесних майстер-класах безкоштовна, проводять їх за підтримки Міжнародної організації з міграції в рамках програми психічного здоров'я і психосоціальної підтримки.
На цих тілесних майстер-класах, на різних воркшопах ми даємо трошечки можливість нашим тілам піти в якусь дію, якось цю напругу вивільнити в безпечному середовищі. Плюс це така доволі мистецька дія, як не крути, хоч інтуїтивний танець не має бути красивим, але він такий красивий завжди, у будь-кого. Ну, ну взагалі це не перевершено. І це допомагає справитись, як на мене, ось оцим от накопиченим стресом.
Крім тілесних майстер-класів, у арт-просторі «Станція Уж» є чимало інших заходів. Тут збираються для перегляду й обговорення фільмів, проводять ігротеки для підлітків та дорослих, а ще співочі кола. Усі ініціативи спрямовані найперше для розвантаження, якого так потребують українці.